І не цінимо. Але кожен день наш минає і ніколи вже не повернеться назад, як би нам цього не хотілося. І кожен день, якщо ми прожили його без Бога, не приблизившись до Бога, його можна вважати марно прожитим. Для правильного сприйняття, щоб приклад був наочним, я порівняла б це життя з годинником пісочним. Течуть піщинки, роки, дні, одна по одній падають, одні з проблемами, сумні, а інші серце радують. Піщинки горя і утіх, падіння і утвердження, немає схожості у них, як і нема повернення. Стоять годинники у ряд, у Бога всі позначені, у когось за 80, у когось до 17. Хтось видихнув останній раз, як і було призначено, і книга скінчена чиясь, і весь пісок потрачено. А ми годинника свого перегружаєм планами, забувши, що Господь його не переверне заново. Не знаєш ти його об'єм, тож дорожи хвилинкою, бо може випасти цей день останньою піщинкою. А потім вічність надійде, і за тобою рішення, куди душа твоя піде після його закінчення. І ще сьогодні кличе Бог до майбуття безсрочного. І поки ще тече пісок з годинника пісочного. Амінь. Да благословить Господь.